У Луцькій громаді від початку року здорожчали тарифи на вивезення твердих побутових відходів.
Будемо платити, а куди ж діватися?
В області рятувальники-водолази випробовують нове спорядження на воді.
Я думав, буде тяжче. Тримає тебе на воді як поплавок. Гребеш собі, швидкість теж хороша.
Лучанка Юлія Степаненко разом із однодумцями виготовила та передала військовим понад 3 тисячі окопних свічок.
Можна зігрітись, можна приготувати їсти, зробити просто чай чи освітити територію.
У Луцькій громаді від початку року нові тарифи на вивезення твердих побутових відходів, яке здійснюють працівники комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс». Також додалась плата за абонентське обслуговування.
Я не знаю, за що це абонплата. І що туди входить, для чого, не знаю. Я сплатив вчора те ж саме. Бачу, абонплата є.
Керівник відділу збуту послуг Луцькспецкомунтрансу Віктор Поліщук каже, абонплату ввели відповідно до вимог законодавства і складатиме вона 4 гривні 13 копійок за кожен особовий рахунок.
Вона включає в себе витрати підприємства на заключення договорів, ведення бази, внесення змін та доповнень, також роботу по прийому платежів, збору платежів, інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Щодня у Луцькій громаді збирають сміття 20 вантажівок, маніпуляторів та сміттєвозів, розказує водій Ігор Пацюк.
У контейнерах десь 170-180, в такому, бо різні дні бувають. Як договори в людей заключені, так і... Ну, а по адресах це десь буде до сотні.
Обслуговування автопарку комунального підприємства подорожчало на понад 60%. Це стало причиною підвищення тарифів на вивезення твердих побутових відходів, сказав начальник відділу збуту Віктор Поліщук.
Для мешканців багатоквартирних будинків за послугу вивіз сміття виросла на 7 гривень 51 копійку та коштує на сьогоднішній день 35 гривень 12 копійок. Для мешканців приватної забудови виросла на 8 гривень 48 копійок та вартує 39 гривень 65 копійок. У зв'язку з тим, що зросли витрати підприємства на технічне обслуговування та ремонт автомобілів, у зв'язку з тим, що піднялися ціни на метал та запчастини.
Звичайно, це не є добре, коли підвищують ціни на сьогоднішній день. Будемо платити, а куди ж діватися?
У мене 3 тисячі пенсія, а за квартиру заплати і все, і що не вдарить? Всім вдарить.
І боляче буде дуже.
Директор департаменту економічної політики міськради Борис Смаль каже, введення абонплати постановою Кабміну було передбачено ще у 2020 році.
Воєнний стан не забороняє переглядати тарифи, в тому числі вводити абонплату. Рішення виконкому було законним і не було оскаржено жодним контролюючим органом. Акумуляція коштів на розвиток підприємства, покращення технічного забезпечення і збільшення ефективності роботи сміттєзвалища. От на це є основні причини підвищення тарифу.
Щодня з Луцької громади на полігон твердих побутових відходів сміттєвози Луцькспецкомунтрансу вивозять 150 тонн сміття. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Теремський ставок у Луцьку. Рятувальник Дмитро Богута вчиться пірнати у новому рятувальному спорядженні. Ділиться враженнями.
Я думав, буде тяжче. Тримає тебе на воді як поплавок. Гребеш собі, швидкість теж хороша. За рахунок герметичності. Тобто всередині повітря є, ти на воду ліг і воно тебе тримає.
Начальник групи Іван Шевчук розповідає, що в області тривають навчання бійців аварійно-рятувального загону спецпризначення, випробовують нове спорядження на воді. Говорить, що спеціальний рятувальний костюм дозволяє безпечно дістатися до людини, яка тоне.
Є там засоби порятунку, де можна прикріпити потопельника або потерпілого і транспортувати його безпечно до берега. Не використовується при низьких температурах. Коли є повідомлення, що топиться людина, рятувальники зможуть в машині його оперативно вдіти.
Не треба триматися на воді, костюм сам все тримає. Треба гребсти до людини, людину з собою, можна навіть на себе якби положити. Дуже тепло, вода не протікає.
Якщо, наприклад, двоє потерпілих в різних місцях, там один там топиться, другий там топиться. У нас є такий рятувальний пристрій Малібу або круг рятувальний, він у всіх є. Тобто взяти мотузку, зафіксувати, вдіти на себе круг і таким методом буксирування приплисти до одного потерпілого, щоб він вцепився за круг, поплисти до іншого.
За словами начальника групи Івана Шевчука, обласне управління рятувальників витратило майже 500 000 гривень на закупівлю понад 50 костюмів на кожну пожежно-рятувальну частину в області. За потреби, каже, купуватимуть ще. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Ситуацію на українсько-польському кордоні коментує так. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало 3800 людей, в'їхало в Україну 3600 людей.
У будинку культури села Гірка Полонка волонтери плетуть зимові нашоломники для маскування військових. Використовують білі та сірі нитки зі старого одягу, розповідає волонтерка Валентина Шевчук.
На вузол сітки, вузол нитки. Виглядає гарно, не привертає увагу.
Зі слів Валентини Шевчук, на один нашоломник йде 5 мотків ниток. До роботи долучаються не лише жителі навколишніх сіл, а й волиняни з інших громад. Працюють волонтери без вихідних.
Перше замовлення в нас було 7 нашоломників, це було приблизно десь в жовтні місяці. Хлопцям сподобались вони. Потім ще було замовлення на 12 нашоломників. Зараз от ми завершили замовлення на 30 нашоломників, стоїть от в ящику. І тепер в нас дуже велике замовлення на 1000 нашоломників.
Роботу полегшує спеціальний механізм, який передали із села Велика Глуша Камінь-Каширського району, розказує керівниця танцювального гуртка, волонтерка Вікторія Лопанова.
Ми на нього накручуємо ниточки. Тут є такий жолобочок, придумали, і ми тут ножничками далі розрізаємо, і виходять отакі частинки, які потім жіночки накручують уже безпосередньо, нав'язують на сітки.
Допомагаємо і плісти, і нарізати, і путати. Ми вчора сиділи, мучились до 2 годин ночі і старались нарізати, щоб сьогодні принести.
Пенсіонерка Тетяна Білецька в'яже шкарпетки для військових з перших днів війни. За цей час сплела до 300 пар. Нині жінка зшиває нашоломник.
Вузлик такий от робиться, щоб воно не розходилося, бо ж там же ж теж воно будуть бігати. То ж не то, що там положив і воно лежить, а воно до роботи потрібно є.
До волонтерської роботи постійно долучаються місцеві школярі.
Ми готуємо різні обереги, ангелочки, які сюди пришиваємо, потім такі браслетики плетемо. Ми їх передаємо, ложимо разом з кікіморами хлопцям, і вони вже там носять як захист.
Ми малюємо, щоб захисники почувалися як вдома і щоб їм було добре.
Маскувальну амуніцію почали виготовляти влітку. За 7 місяців волонтерської роботи сплели майже 500 кікімор, розповіла волонтерка Валентина Шевчук. Зараз займаються різними запитами військових. Плетуть шкарпетки, килимки, передають продуктові набори на передову. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович. Новини Суспільне. Луцьк.
Високі баночки обов'язкові під обрізку. Їх треба обрізати хоча б в половину, тому що інакше не вистачатиме повітря і свічка просто гаснутиме до середини.
Лучанка Юлія Степаненко разом із однодумцями виготовила та передала військовим понад 3 тисячі окопних свічок.
Розповідає, що до волонтерства підштовхнули життєві обставини, адже чоловік Юлії на початку повномасштабної війни добровільно мобілізувався до лав Збройних сил України. За його потребами зрозуміла, наскільки важливе тепло в окопах.
Можна зігрітись, можна приготувати їсти, зробити просто чай чи освітити територію. Коли почався сезон дощів, ці свічки, як виявилось, дуже добре просушували окопи, бліндажі.
Перші свічки Юлія робила вдома, але обсяги зростали. Згодом з'явилася майстерня, а потім і власний логотип – вогняна качка.
Вирізаючи з картону смужки, ми натрапили просто на коробку якоїсь організації, де була така красива качка. Вона в якийсь момент стала нашим символом, і ми вигадали таку назву, як Fire Duck.
Окопні свічки з логотипом, цитатами та висловами видатних українців не лише піднімають бойовий дух військових, а й за їхніми відгуками допомагають удосконалювати вироби, враховувати потреби бійців у подальшому, каже Юлія. Також додає, що сьогодні найбільша потреба при виготовленні свічок у парафіні. Гроші команда Юлії збирає донатами і нещодавно завдяки збору вдалося купити 100 кілограмів парафіну.
Ми підшукуємо матеріал якісний, хороший. Цей парафін не повинен диміти, коптіти, тому що цим дихають наші військові.
Загалом, каже Юлія, виготовити окопну свічку нескладно. Важливо врахувати співвідношення картону і парафіну та бути готовим приділити роботі час.
Сам картон повинен бути трішки нижчий рівня баночки, щоб парафін, по-перше, не витікав, по-друге, було зручно, комфортно заливати і пізніше користуватись. Потім треба взяти обов'язково гофрокартон гофрою догори. Він повинен легко заходити, з пробілами бути. Його треба так трошечки розворушити для того, щоб були проміжки, тому що якщо він надто буде сильно напханий, туди вміститься мало парафіну, і він буде дуже мало часу горіти.
Юлія проводить майстер-класи студентам, учням шкіл та вихованцям Палацу учнівської молоді. Для дітей, каже волонтерка, важливо знати, чим вони можуть допомогти військовим та наблизити перемогу України.
Ми спілкуємось в цілому про те, як можуть воїни зігрітись, для чого їм свічки, чим вони відрізняються від чогось іншого, чому не можна використовувати вогонь в окопах. Діти – це просто величезна рушійна сила. Вони дуже велику кількість свічок допомагають саме виготовляти.
Лариса Андрійчук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Волонтери вантажать коробки до машини, яка за кілька годин поїде на передову.
Дніпро, район Бахмута, потім далі буде Краматорськ, Славянськ, Ізюм, Харків. Хлопці завжди раді волонтерам, тому завжди дякують навіть самим невеличким дрібничкам.
Передачі для українських оборонців збирають у 10-й бібліотеці Луцька. Дату виїзду волонтери громадської організації «Волинський спротив» анонсують у групах ОСББ. Бібліотекарка Алла Фень завершує сортувати посилки.
Бажаючі можуть адресні передачі зробити, можуть просто передати нашим хлопцям все, що забажають. Хтось котлет спік, хтось, бачу, мівіни приніс, хтось вафель солодкий хлопцям помазав.
Місцева підприємиця принесла 60 пар теплих шкарпеток для оборонців.
Термобілизна і шкарпетки – це якраз та спеціалізація, яку я займаюся, маю можливість напряму з фабрик і зі станка, як би сказати, замовити.
Із початку війни ця книгозбірня стала волонтерським хабом. Пенсіонерка Віра Смольянінова нарізає смужки для виготовлення маскувальних сіток.
Отакі ленточки потім будемо різати із цього матеріалу на сітки, а потім дівчата плетуть.
Наступний процес виробництва у сусідньому приміщенні.
Я ходжу сюди для того, щоб чимось фактично допомогти нашим воїнам. Тому що гроші не завжди вдається перерахувати чи віддати, а тут я відчуваю, що я щось роблю, те, що потрібно.
Віктор привіз у бібліотеку 85-річного батька. Освітянин-пенсіонер тут лущить горіхи для енергетичних наборів.
Наблизити перемогу.
Його другий син, розповідає волонтер Євген, зараз воює під Соледаром.
Брат воює, я тата лишити не можу, але тато в своїх 85 років, він свідомо хоче допомагати.
На фронт автівки рушають що 2 тижні, каже волонтерка Руслана Мальська. Головна потреба захисників – теплі речі, ліки, засоби гігієни та їжа. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.